Батьки друга мого сина хочуть всиновити його. Мені 24 роки. Я мама-одиначка мого сина, Оуена, 8 років. Ми з ним самі з першого дня. Його батько зник з мого життя і вже роками ухиляється від аліментів. Я пробувала все. Мої батьки відмовились від мене. Я покинула школу і з того часу працювала де завгодно, аби вижити. Ми не живемо в злиднях, але виживаємо від зарплати до зарплати. Одна спальня, невелика квартира. Не ідеально, але поки що це наш дім. Я вчу Оуена, що гроші не головне. У нас не завжди є все новеньке, але ми маємо одне одного. У нього завжди були базові речі, але, зізнаюсь, не було зайвих розваг. Я намагаюся... Давайте так, розваги ніколи не бувають зайвими. Уяснили? Отак от, ідемо далі. Я намагаюся трохи відкласти на день народження чи свята. Це не щось розкішне, але я роблю, що можу. І мені здавалося, що Оуен був з цим цілком окей. До недавнього часу. У нашому районі всі школи по жеребкуванню. Наша місцева школа жахлива, тому я подала його в іншу. Це школа на іншому кінці міста, але вона близько до моєї роботи. Молодець. Ну, це молодець. Хоч бабок нема, типа, трудності з бабками, да? З можливостями в принципі, але все одно старається дати краще сину. Це нормально. Це у нас уважається. Йдемо далі. У другому класі він познайомився з Чарлі. Уже гавнисте ім'я. <laughs> Хоча може Чарлі там і не при чому, правильно? Давайте не будемо судити Чарлі зразу, да? Малий піздючок, може, ні в чому і не винуватий. Вони стали кращими друзями. Оуен часто залишався в нього вдома. Я бачила батьків Чарлі, Нейта і Пейдж, кілька разів до того, як усе почалося. Вони були приємними людьми, Оуену дуже подобалося в них. Чарлі іноді був у нас, але зазвичай вони були в нього. У нас вдома не так багато простору, і я працюю постійно. Влітку я записую Оуена в табори, вони недорогі або безкоштовні, а от під час коротких канікул з цим складніше. На весняні канікули 2022 року я не встигла зареєструвати його в табір. Пейдж, домогосподарка, запропонувала взяти Оуена на тиждень. Мені було незручно, але вона наполягала. В смислі взяти на тиждень, я щось не поняв. Куди взяти на тиждень? До себе додому? Типа, я тебе його заберу з твого дому в свій дом. Просто, типа, це не кудись, що вони уїжджають в якийсь, даже не знаю, куди, ну, типа, в якийсь тур.
Чи щось, ти знаю, на ферму <laughs> на день взяти. Ну я не знаю, не знаю. Просто на тиждень взяти до себе додому, це странно вообще-то дуже сильно. Вони зробили стільки всього цікавого, а Пейдж відмовилась приймати оплату. Мені було ніяково, але я не хотіла позбавляти Оуена радості. Влітку він знову проводив багато часу з ними. Вони взяли його з собою у відпустку. Я вагалась, але це була можливість, яку я б не змогла йому дати. Він був щасливий. Ну тоді ладно. Якщо вона взяла його відпустку, це те, про що я говорю, а не просто забрати, ну, з чужої хати до себе до хати. В смислі, з його дому, з цього малого до себе додому, до чужої хати, просто хай сидить у мене вдома. Це странно. Я подякувала Нейту і Пейдж, але сказала, що не зможу віддячити. Вони відповіли, що люблять мати Оуена поруч, казали, що він чудовий хлопчик. Одного разу я прямо запитала Пейдж, чому вона так старається для нього. Вона відповіла, що хотіли ще одну дитину, але не вийшло. Оуен не замінить брата Чарлі, але буде йому товаришем. Чи це мав бути тривожний дзвінок? Можливо, але мені здавалося, це мило. Хлопці вважали себе братами. Я була впевнена, що це просто дружба. Ну, взагалі, то да, поки що, типу, все прикольно виглядить дуже. На різдвяні канікули 2022 року Пейдж і Нейт знову запропонували взяти Оуена повністю. Вони подарували йому більше подарунків, ніж я. Мені було важко приймати це, але це ж для Оуена. Хоча саме тоді я почала відчувати, щось не так. Подарунків було явно забагато, як для просто друга сина. І ось тепер весняні канікули. Цього разу вони попросили, щоб Оуен залишився у них на весь тиждень. Я погодилась, бо могла підробити, щоб зібрати на велосипед для нього. У суботу я прийшла забрати його. Хлопці гралися у дворі, а Нейт і Пейдж запросили поговорити. Вони знову хвалили Оуена. Я подякувала їм. Пейдж запропонувала, щоб Оуен залишився ще. Я сказала, що завтра Великдень і в понеділок школа. Вони відповіли, що самі відвезуть його в школу. Мені стало не по собі. Я сказала, що час йти додому. І тоді Нейт запропонував, щоб Оуен жив у них постійно. Я подумала, що це жарт. Тобто як? Ви хочете бути його опікунами? Спитала я. Вони замовкли. І я зрозуміла, вони кажуть серйозно. Вони почали говорити про юридичні нюанси, як я можу оформити опіку на них. Мовляв, так буде краще для Оуена. Я сказала, що ні за що не віддам їм сина. Я схопила Оуена, і ми пішли. Я заблокувала їхні номери. Оуен нічого не знає. Я залишу його вдома завтра. Взяла вихідний, аби все обдумати. Юридично вони не можуть його забрати, але тепер я знаю, чого вони хочуть. І мені страшно. Я не хочу, щоб він повертався в ту школу. Може, нам переїхати? Я розгублена і почуваюся дурепою. Всі попередження були очевидні. Оуен буде спустошений, він втратить Чарлі, Пейдж і Нейта. Як я поясню йому все це? Ну, взагалі-то, те, що вона пише, що всі попередження були очевидні, ну, ні.
Виглядить так, будто вони дуже хороші сусіди і там люди, типа, беруть до себе цього малого, щоб він міг погратися з їхнім малим, бо і тому малому, і тому малому хорошо разом. Поки що, ну, я не скажу, що прям явні дзвіночки. Нічого такого я не замітив. Нормальна движуха, просто малі собі займаються фігньою вдома. Не знаю, як на мене, не було ніяких прям супер явних цих дзвіночків. Було дуже все прикольно і ще класно. Я б кайфував, якщо б мене так вдома хтось забирав, хтось віддавав на тиждень, і я десь собі двіжував з малим. Іу! Щоб тиждень взагалі не думати ні про уроки, ні про мамку, що вона там мені буде на уші, щось там, іди вставай, іди щось роби, загрібай, сапай, щось там, не знаю. Хоча теж він же малий, скільки йому там років, не пам'ятаю, 9. Хоча ні, в 9 уже, извините меня, я таке загрібав і отгрібав непогано від мамки, а на тиждень чисто свобода. Ну це кайф. Я вважаю, це кайф, так що не сказав би, що там якісь супер жорсткі дзвоночки. Просто приятні люди, які дарили подарки, блін. Дарили, може, хороші люди просто. Це таке, типа, не сказав би, що це щось явне. Коментар у відповідь на звинувачення в недбалості. Я можу подбати про свою дитину. Він ніколи не був голодним. Світло завжди є. Він має одяг, хай навіть з гуманітарки. Коли мені було 17, ми короткий час жили в машині, але я витягла нас із тієї ситуації, і ми більше туди не повернемося. У мене є медстраховка, він ходить до лікаря, має всі щеплення, у нього просто немає айпада чи літніх канікул у таборі, але він має любов, улюблену м'яку іграшку – жирафа, якого я подарувала йому, коли ще була вагітна. Він обожнює гуляти в парку, він не обділений, у нього хороше життя, я люблю його і ніколи не віддам. Коментар про те, що, можливо, їх не взяли в опікуни. Я теж про це думала. Здається, вони не хочуть ще одну дитину. Вони хочуть, щоб у Чарлі був постійний товариш для ігор. Я не знаю багато про цю систему, але якщо вони були такі відверті зі мною, можливо, саме тому їм відмовили в опікунстві. Оцей моментик, коли вона каже, що вони жили в машині з дитиною. Ха. Ха. Не знаю. Виглядить якось воно все трошки гавнисто, да? Попахує, отдає чимось. Не знаю. З дитиною жити в машині — це як вообще? Це як вообще? Ну, типа, щас, да, любов, це саме головне, любов, є що поїсти, є криша над головою, це саме головне, я согласен. Був важкий момент, базара ноль. Щас момент хороший, базара ноль, отлично, продовжаємо, живіть. Те, що ті хочуть усиновити, при живій мамці, це дуже странно, вони дуже странна парочка. Судя по опису, конечно же. З одної сторони, вони прикольні, і там забирають його на тиждень, дарять йому подарки, і цей любить їх малий, і вони люблять його, все класно, да? Але ж, з другої сторони, вони хочуть забрати його у мамки. Може, мамка прям живе супер таких обосраних якихось цих условіях, я не знаю. Треба взагалі було прикріпити якісь фоточки, да? Надо було якісь пруфи дати нам.
Ладно, читаємо оновлення. Оновлення з коментарів після того ж дня. Пост не дозволяє мені оновити напряму, тому я пишу тут, у коментарях. Я не можу відповісти всім, але дуже дякую за всі поради. Я розумію тих, хто каже, що, можливо, вони мали добрі наміри і не хотіли образити, але це ризик, на який я не піду. Вони ж не просто пропонували брати його час від часу, вони хотіли повного, постійного піклування. Тим, хто сказав, що я маю їм його віддати, поділіться, будь ласка, тими наркотиками, які ви вживаєте. <laughs> Я ніколи не віддам свого сина. Чи маємо ми найновіші речі? Ні. Але всі базові потреби задоволені. Я люблю свого сина і не відпущу його. Щодо інших, я послухала вас і зв'язалась із школою. Я сказала їм, що Пейдж і Нейт більше не можуть забирати Оуена. Я пояснила, що не відчуваю безпеки, коли вони поруч з ним. Школа зрозуміла мене, хоча вони не можуть зробити багато, принаймні подбають, щоб ті ніколи не забирали його зі школи. Перевести його в інший клас уже пізно, але наступного року з Чарлі вони в одній групі точно не будуть. Я повідомила поліцію, але і тут не надто багато варіантів. У нас немає письмових доказів, а просто розмова про дитину. Це не злочин, на жаль. Єдине, що я можу, сподіватися, що вони не спробують що ще. Я досі не говорила з Оуеном. Я думаю, буде нормально, якщо він спілкуватиметься з Чарлі в школі, але мені треба пояснити, чому більше не буде зустрічей поза школою і ночівель у друзів, і чому він ніколи не повинен наближатися до Пейдж і Нейта. Гадаю, з часом я знатиму, як про це говорити. Оновлю, якщо щось ще трапиться. Я сподіваюся, що на цьому все. Деякі люди, які захищали Пейдж і Нейта, сказали, що вони нормально сприйняли мою відмову. Тож, можливо, вони зрозуміли, наскільки це все було недоречно, і нарешті залишать нас у спокої. Окей. Трохи обідно за малого, да, що їх роз'єднають просто. Ну, типа, блін, вони ж там хороші коріша, прям дуже багато времени разом проводять, а то вони вже не будуть время проводити не то, щоб цілий тиждень, да, як раніше, разом там. Після школи разом піти подвіжувати. Даже в школі вони не будуть разом. Це жорстко. Такі радикальні міри трошки, не знаю, чи це правильно. Ну ладно. Не думаю, чи це правильно, якщо чесно. Думаю, це неправильно. З батьками базара ноль, треба якось обрізати ці всі контакти, но малі хай між собою общаються, в чому проблема? Не знаю, пишіть свою думку, що ви думаєте, це правильний move з її сторони, що вона так іменно кардинально, радикально все прям поміняла і прям обрізала всіх і вся. Друге оновлення. У понеділок ввечері я поговорила з Оуеном і пояснила, що Нейт і Пейдж небезпечні. Він був розгублений, тому я сказала, що вони хотіли забрати його від мене. Це сильно його налякало. Він почав плакати і казав, що не хоче покидати мене і більше не хоче бачити їх. Бля.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ой, не знаю. Ой, девочки, не знаю. Не знаю, для чого так вона жорстко прям, ну, вона прям. Ну, вони ж не так прям хотіли забрати всіма силами, прям через силу, через закон, прям вот воювати. Ні, просто, ну там вони неправильно так це все зробили, согласен. Некрасиво, странно. Ну там прям врагами їх так робить. Вони ж хотіли це з добрих, типу, побуждень для них, це кажуть, це добре побуждення, да? Ну, мені не знаю, я не одобряю того, що вона каже. Я обіймала його і запевняла, що він нікуди не піде. Він зрозумів, що ніколи не повинен йти з ними, і що школа вжила заходів, щоб захистити його. Я сказала, що він може спілкуватися і грати з Чарлі в школі, але він відповів, що не хоче. Блін, ну типа те, що вона сказала, що він може грати. Красава, тільки на що ж ти розвела по разним класам? Ну окей. Ну те, що вона сказала, що його родаки хочуть тебе вкрасти у мене, як цигани. Типа, то як він должен, ну, реагувати на малого тепер цього? Вона що, взагалі тютю? Таке. Таке чисто. Таке щось, да? <laughs> Таке щось. Чесно, я боялась, що він мене зненавидить, але ви всі мали рацію. Коли я розповіла всю правду, він зрозумів, наскільки це було серйозно. Він усвідомлює, що більше не буде подарунків і поїздок, і каже, що це його влаштовує. Ще хочу сказати ось що. Деякі люди писали, що хочуть надіслати гроші чи подарунки. Будь ласка, не треба. Я дуже вдячна, але це не була мета цього посту. Якщо ви хочете допомогти, пожертвуйте місцевому притулку чи благодійній організації. Ми з Оуеном не потребуємо допомоги. Краще віддайте тим, хто дійсно цього потребує. Сьогодні зранку я не бачила Нейта чи Пейдж. Вони не зв'язувалися зі мною, але я ж усюди їх заблокувала. Дякую всім за підтримку. Я оновлю, якщо ще щось трапиться. Сподіваюся, що ні. Не знаю, все одно. Вона преподнесла їх як якихось демонів просто. Демонів із зада. Не знаю, не знаю, не знаю. Така вона якась. Вроді хороша мамка, за ним, типа, як і горою, всі діла, да, і старається заробити йому. Но це її це рішення. Ні, ну ладно, ну, тут теж двостороннє движення. Вона ж сказала, що може гратися з Чарлі. Но вона сказала це після того, як сказала, що його батьки хочуть вкрасти тебе у мене. Ну, ти можеш гратися з його сином. Ну, це такий трошки гнилий двіж, да? Не знаю, не знаю. Давайте дивитися далі, побачимо, що там далі буде. Оновлення номер 3. І от те, чого боялися всі, сталося. У вівторок він повернувся до школи. Я сказала йому, що він може поговорити з Чарлі і гратися з ним. Мені було страшно його відпускати, але жити в страху не вихід. Зазвичай після школи мій син їде автобусом до місцевого спортивного центру. Я повідомила школу про ситуацію, що Нейт і Пейдж не мають права забирати Оуена. Я ще й зателефонувала і переконалась, що він сів в автобус. Центр після школи також був попереджений про зміни у списку осіб для забору.
І ось за півгодини мені дзвонять і кажуть, що Пейдж намагалася забрати мого сина. Адміністрація відмовилася його відпускати, не пояснювали чому, просто сказали, що вона більше не в списку. Пейдж відмовлялася йти, викликали поліцію, їх вивели з будівлі, її не заарештували, але складено поліцейський рапорт, і я використовую це, щоб звернутися до суду і отримати охоронний ордер. Пейдж і Нейт тепер мають заборону на відвідування спортцентру, якщо вони з'являться, їх заарештують за вторгнення. Поліція працює над тим, щоб гарантувати нашу безпеку. Соціальні служби також повідомлені про ситуацію, тому якщо вони спробують щось заявити, служби вже будуть в курсі. Релевантний коментар. Дякую вам. Я поговорила з ним у понеділок увечері, тому він знав, що його чекає у вівторок. Це його сильно налякало, і він сказав, що абсолютно не хоче мене залишати. Він усе розуміє і точно знає, що ніколи не можна йти з ними. Ну, по цій історії можу сказати, що ескалація ситуації відбулася якось швидко, навірно. Хоча не сказав би, що це ескалація, да? Вона прийшла просто забрати, як завжди забирала. Хоча що вона просто прийшла забрати, не сказавши мамці нічого. Ну, навірно, так у них було заведено, що вона постійно могла без дозволу мамки забирати. Ну, от вона вирішила забрати опять, правильно? Но не тут то було, правильно? Вот так от. Ну, по цій ситуації я скажу так. Мамка, в принципі, повела себе правильно. Як все-таки, як не крути, ну правильно. Вона попередила малого, що от вони хочуть тебе забрати у мене, в прямому смислі, тому що вони хочуть забрати. Ну так і є, як би це не називати, але вони хочуть забрати його. І от, щоб ти знав, що вони демони во плоті, а синок хороший у них, продовжай з ними гратися. Ну, оцей момент тільки мене тривожить. А так, то, в принципі, все по факту нормально. Така історія. Пишіть свою думку по цій історії, що ви думаєте по цій мамці і по цих двох типах, які хотіли забрати сина. Пишіть свою думку. Залишайте коментарів чим побільше. Я люблю читати ваші коментарі. Мені дуже подобається дивитися, як всі розсуждають, як ви всі думаєте по цим всяким ситуаціям. Дуже цікаво почитати. І ставте лайки, дивіться решту моїх відосів, там є взагалі такі зачетні відоси, просто вам башню сорве, я відповідаю. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, щоб я цей не обіжався на вас. Теребоньте мої колокольці, я люблю, коли ви це робите. І до наступного відоса, а це через день. Я вас обняв, поцьомав, припідняв, присунув слегка і шепнув на ушко.
Аннигиляторная пушка!
Цьомаю вас у пупок. Па-па!